Мир тобі, дорога мені церква, шлях любові. Вітаю всіх святих у Христі Ісусі, що знаходяться в овручі та в розпорошенні. Господь пастир наш, недостатку не будемо. Велика Його доброта, яку Він поставив для тих, хто Його боїться. Мир нашій Україні, мир Єрусалиму, мир Ізраїлю. Сьогоднішньою ранковою росою буде перше послання апостола Павла до Коринтян 15, 25, 27. Бо належить Христу царювати, аж доки Він не покладе всіх своїх ворогів під ногами своїми. Як ворог останній смерть знищиться, бо під ноги його він усе покорив. Коли ж каже, що впокорено все, то ясно, що все, окрім того, хто впокорив йому все. Коли Ісус переможно проголосив «звершилось» безпосередньо перед смертю на хресті, Він передбачив, що Його послідовники переживають процес очищення, очищаючий огонь. І час на гончарному крузі, щоб вдосконалити своє освячення. В Євангелії від Івана 16:33 Христос зазначив: «Це я вам розповів, щоб ви мали мир у мені. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг». На хресті Христом була подолана сама смерть, і все, що вона передбачає, і все ж таки правда полягає в тому, що ми страждатимемо і помремо, і що смерть залишиться ворогом. В той час, як ми святкуємо реальність остаточного викуплення, засоби нашого освячення повинні бути охоче прийняті з терпінням. Я кажу тут з терпінням, тому що не думаю, що на цій землі коли-небудь отримаємо повну відповідь на запитання «чому?». Ми проходимо різні випробування, з якими стикаємося в цьому житті. Для нас, українців, зараз по-особливому тяжкий час, коли просто хочеться зійти з землі. Те, що виробляють росіяни, п'ють нашу кров, людська розбещеність, зло і беззаконня дають Богові більше, ніж достатньо підстав лютувати проти людей. Саме наше ставлення посеред цієї двозначності, посеред молитов, які, здавалося б, залишилися без відповіді, виявляє нашу віру. Чи втратимо ми у відчаї будь-яку земну надію чи ні? Чи втішимося ми видінням майбутнього, де не буде без і втрат уготованого для нас раю? Чи будемо ми довіряти Богові свій біль і підкорятися Його волі? Чи ми проклинатимемо Бога і помремо всередині, втрачаючи надію та втрачаючи будь-який засіб? Пригадаємо слова Господа нашого Ісуса Христа, записані в Євангелії від Луки 6:21. «Блаженні засмучені зараз, бо втішитесь ви.
В оригіналі сміятиметесь. Блаженні засмучені зараз, бо сміятиметесь ви. Віра бачить невидиме і вірить, що день нашого остаточного зцілення наближається. Ми в надійних руках, оскільки Господь формує нашу душу для слави своїх цілей. Залишаємося міцними та зберігаємо свою надію. Надійтесь на Господа, будь сильний, і хай буде міцне твоє серце. Надійся на Господа. Псалом 27, 14. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Господи, я благословляю Твоє ім'я. Я благословляю, Господи, за ще один день життя. Я дякую ще за шанс, який Ти даєш сьогодні, Господи, прославити Тебе. Бути Твоїм, Господи, поклонником, бути тим, хто поклоняється Тобі в дусі і в істині. В правді, Господи, приблизь мене сьогодні до Тебе. Я хочу більше чути Тебе, бачити, Господи. Дай мені прозріння, дай мені, Господи, щоб уші мої були тими, які слухають і чують. Дай мені серце, Господи, яке розуміє, Боже, і відповідає, Боже, Тобі на Твій поклик. Господи, відкрийся для мене, відкрийся для всіх нас, Господи, відкрийся для церкви, відкрийся, Господи, для України по-особливому. Я молю Тебе, щоб Ти вилив від Духа Твого на Україну і дав спасіння і перемогу в силі Твоїй, в ім'я Ісуса. Благословляємо також Ізраїль сьогодні, Боже, помилуй, благослови. Ти бачиш, що відбувається кругом. Тільки Ти наш Спаситель, тільки Ти наша надія, тільки Ти наше майбутнє. Покладаємо себе Тобі, Господи, покладаємось за своїх рідних, близьких до Тебе. Спаси, відкупи, дай, Господи, благодать, дай ще майбуття в ім'я Ісуса Христа. Амінь.